Із наближенням анонсованого Україною контрнаступу та розквітом бавовни росіяни посилюють заходи з виявлення членів українського підпілля. За даними Центру національного спротиву, в Криму проводять обшуки нелояльних, також почастішали випадки вибіркових перевірок. Як у цій атмосфері діє український спротив на півострові, далі у сюжеті.
Наразі кримське підпілля налічує десятки невеличких організацій. Відкрито заявляють про свою діяльність кримські бойові чайки, жовта стрічка, АТЕШ та кримські партизани.
Наразі територія поділена на два полюси – окупанти та колаборанти, які намагаються панічно готуватися до контрнаступу Зе Ес У, та наші громадяни, які чекають на звільнення та намагаються всіляко підтримувати свою українську державу. Відтак, поряд із кілометровими окопами та бетонними протитанковими спорудами, дедалі частіше з'являються кольори українського стяга, написи Зе Ес У йде на стінах та звучить «Слава Україні!».
Так, з осені дві тисячі двадцять другого року рух громадянського спротиву «Кримські бойові чайки», який прагне деокупації півострова та випровадження росіян, розвішує листівки із закликами до кримчан, щоб вони спалювали військкомати, аби уникнути мобілізації. У телеграм-спільноті прибічники кримського підпілля постійно діляться інформацією про свіжу бавовну, колаборантів та підривну діяльність, наприклад, з розмальовування російських рублів. Більш відомий широкому загалу рух спротиву «Жовта стрічка» зародився весною дві тисячі двадцять другого року в окупованому Херсоні. Втім, зміг розлетітися далеко за межі області. Наразі активісти мають своїх прибічників навіть у російському тилу. Тільки за березень дві тисячі двадцять третього року активісти руху «Жовта стрічка» розмістили у Севастополі, Сімферополі, Ялті й Керчі понад сто проукраїнських графіті. Пов'язали близько трьохсот жовтих стрічок – символу спротиву російській окупації. В організації наголошують, що на півострові перебуває майже тисяча активістів українського руху. Також минулого року в окупованому Криму з'явився підпільний військовий рух українців, кримських татар та росіян АТЕШ. Їх головна мета – підривна діяльність та руйнування армії ер еф зсередини. Утім, дуже швидко цей рух розповсюдився як на тимчасово окуповані території України, так і на Росію.
Мы мобилизировались в русскую армию, чтобы разрушить ее изнутри.
Ми мобілізувалися до російської армії, аби руйнувати її зсередини.
Будем сливать позиции солдат, технику.
Ми будемо зливати позиції солдат, техніку.
Мы будем устраивать диверсии на складах и штабах.
Ми будемо влаштовувати диверсію на складах і штабах.
Нас немного.
У жовтні дві тисячі двадцять другого року АТЕШ вперше заявили про причетність до ліквідації тринадцяти російських військових у Севастопольському воєнному госпіталі. Цю операцію вони назвали «Ніччю розплати». З того часу вони підтверджують свою причетність до десятка загадкових смертей російських солдатів та офіцерів на території окупованого Криму та за його межами.
Хочу передать привет Сергею Аксенову, который занимается незаконной мобилизацией крымских татар и украинцев в Крыму.
Хочу передати привіт Сергію Аксьонову, який займається незаконною мобілізацією кримських татар та українців у Криму. Серьога, рух АТЕШ скоро прийде в Сімферополь.
Серега, движение АТЕШ скоро придет в город Симферополь.
Чекай нас у гості, накривай на стіл.
Активним знищенням російських загарбників також займаються активісти руху «Кримські партизани». Вони наводять нашу артилерію на стратегічні об'єкти окупантів, забезпечують диверсійну діяльність, отримують доступи до систем спостереження росіян та зливають дані Україні.
За даними Центру національного спротиву, наразі у Криму є чималі зрушення. Мешканці півострова не хочуть бути під російською окупацією. І люди дійсно чекають на звільнення півострова. Чекає цього і, наприклад, гурт «Антитіла», який вже оголосив про концерт у Ялті влітку дві тисячі двадцять четвертого року.